Влітку один тиждень рік годує. Відома усім приказка, що мотивує господинь готуватися до зимового періоду. Заготівка консервацій, солінь та варення зі свіжих овочів та фруктів дозволяє нам насолоджуватися смаком літа протягом всього року. Міська інформаційна служба рушила на місцевий ринок, щоб поцікавитись, у скільки цьогоріч обійдеться містянам підготовка запасів на зимовий період.
Сезон консервації офіційно розпочато. Господині вже активно приступили до цієї справи, створюючи запаси на майбутній період. Найактивніше зараз беруть огірочки, каже продавчиня пані Альона.
Огірочки, ну, сьогодні ціна, ті, що трішки крупніші, 12, ті, що мілкіші, ті по 15. Ну, я думаю, навряд чи вже буде нижча ціна, тому що вони то дорожчали, то дешевшали. Ну, мені здається, що зараз найнижча ціна в даний час, що далі вже такої ціни не буде, далі вона буде тільки підніматися, тому що огірок вже відходить.
Помідорки ще поки дорожчі, стартують від 20 гривень за кілограм. Але, незважаючи на війну та цінники, люди беруть усе.
Помидоры очень, это, в прошлом году был продажа 10-12, сейчас 20-30. Разница, да, будет. Август вот это месяц, сентябрь уже нормально будет падать, и люди будут брать. Все равно запаздывается. Война войной, <laughs> все равно люди закрывают.
Пані Ольга – переселенка з міста Сєвєродонецька. Вже рік живе у Кам'янському. В минулому році, каже, нічого не консервували, а в цьому вже вирішили, що так буде економніше.
Дешевше самому консервувати, аніж брати консервацію в магазині. Ну, ми консервувати не будемо дуже багато, тому що ми з чоловіком удвох. Ну, і я вам хочу сказати, що коли воно є, його ж не хочеться. Тому, а коли нема, то хочеться. Тому так небагато, аби на той випадок, коли дуже захочеться. Ну, там 5 банок помідор, 7 банок огірків, а також кабачки.
Рецепт закрутки у пані Ольги простий, перевірений роками.
Ну, для помідор там на 6 літрів води, скільки ми там, дві склянки, чи як там, по 250 цукру, одна склянка соли і склянка уксуса.
А що робити, щоб вони не взривались?
Таке. Ну, як огірки, то 3 рази заливати, на третій раз вже закривати. А помідори на 2 рази, слава Богу, все нормально. Саме головне не попасти на салатний огірок. <laughs>
А от пані Альона експериментує, відкриває інтернет і дивиться там цікаві рецепти консервації.
Ну, огірочки консервуємо з кетчупом чилі, дуже подобається. Ну, а кабачата в цьому році давали мені рецепт дуже смачний з сацебелі.
Соусом сацебеля такі дуже смачненькі, то консервували по такому рецепту.
Отже, підсумовуючи, то, звичайно, домашня консервація – вигідна справа. Ціни на овочі зараз дуже приємні. Огірки від 12 гривень, помідорки від 20 гривень за кілограм. На зелень ціни різні, в залежності від вашої потреби. Що стосується допоміжних матеріалів, за 50 кришок ви віддасте близько 150 гривень. Закаточний ключ коштує від 250 гривень, а ціна на банки залежить від об'єму. Наприклад, дволітрова банка обійдеться вам у 45 гривень за штуку. Домашня консервація – це не тільки функціональний спосіб збереження продуктів і вигідна фінансова стратегія, але й захоплююча діяльність, яка приносить задоволення, зберігає смак літа та сприяє здоровому способу життя.